Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – це значення енергетики і типи електростанцій. Розглянемо перше питання – значення електроенергетики. Взагалі, електроенергетика – це виробництво важкої промисловості, що продукує електричну енергію і передає її до споживача за допомогою ліній електропередач. Електроенергетика в нашій країні будується на традиційних джерелах енергії. До них відносяться теплові електростанції, гідравлічні електростанції, атомні електростанції. І на відновлювальних джерелах енергії, до яких відносяться вітрові електростанції, сонячні електростанції. Інші види електростанцій в Україні не використовуються, але вони використовуються в інших країнах. Це геотермальні електростанції, припливні електростанції, енергія хвиль використовується, енергія течій і біоенергетика. Найбільшими споживачами електроенергії є промисловість. Вона споживає близько шістдесят п'ять відсотків від всієї виділеної електроенергії, виробленої. Транспорт і сільське господарство по десять відсотків кожен. Будівництво, побут, інші сфери – те, що залишилось. Схема виробництва електроенергії. Це спрощена схема, але дає розуміння загальний принцип роботи. Є електростанція, яка виробляє електричну енергію. Після того, як енергія була згенерована, вона поставляється на підвищуючу електростанцію. Для нас це порядка, виробляється електрична енергія на десять кіловольт і підвищується до ста кіловольт. Далі, за допомогою ліній електропередач енергія передається якомога ближче до споживача на розподільній підстанції. Ось вона. Вона розподіляється між первинними споживачами, це великі підприємства, які живляться безпосередньо від високовольтних ліній, а також понижується для вторинних споживачів, це в основному побутові споживачі і дрібна, дрібне виробництво і промисловість.
Розглянемо деякі види електростанцій і їхню характеристику. Теплові електростанції, скорочено ТЕС. Вони бувають двох видів. Перший вид – це конденсаційні, скорочено КЕС, і теплоелектроцентралі, скорочено ТЕЦ. Конденсаційні електростанції виробляють багато електроенергії, обслуговують великі території, мають велику витрату ресурсів, пального, це газ, мазут, інші горючі речовини. І їхня перевага в тому, що їх розміщують саме там, де потрібна електрична енергія і куди, відповідно, зручно поставляти пальне для їхньої роботи. Теплоелектроцентралі ТЕЦ – це об'єднана, тобто електростанція, яка виконує дві функції. Перша функція – це вироблення електроенергії, друга функція – це підігрів гарячої води для гарячого водоживлення і опалення приміщень. ТЕЦ будують зазвичай у великих містах, орієнтуючись на споживача. ГЕС. У ГЕС є також свої особливості. Ну, по-перше, спорудження гідроелектростанції – це багато часу, висока вартість будівельних робіт. Друге – це вплив на екологію. Змінюється рівень ґрунтових вод, застоюється цвіте вода. Ми це можемо спостерігати у нас на Бугу. Для роботи ГЕС необхідно підіймати рівень води, тому затоплюються родючі землі, руйнуються береги водосховищ. З іншого боку, ГЕС – це проста в експлуатації і дешева електроенергія. Річки, якщо будується ГЕС, вона будується на великих річках, це невичерпне джерело енергії. Ну і, звичайно, будувати краще там, де перепад води досить великий, тому гірські річки підходять для гідроелектростанцій найбільше. Для рівнинних річок необхідно створювати греблі, створювати штучну різницю води для того, щоб працювала дана електростанція. Атомна електростанція. Сировиною або пальним виступає уран двісті тридцять п'ять або плутоній двісті тридцять дев'ять.
Екологічно чисті і мають велику потужність. На один кілограм урану, вірніше, один кілограм урану виділяє стільки ж теплоти, скільки і при спалюванні двох з половиною тисяч тонн кам'яного вугілля. Це колосальна різниця. Тобто в плані пального атомні електростанції мають виграш. Е, чинники розміщення. Розміщують там, де складно підвозити пальне, от, але необхідно водний ресурс, тому необхідно, щоб поруч була велика водойма, зазвичай річка. І радіус три кілометри навколо станції – це санітарно-захисна зона, де заборонено проживання людей та обмежена сільськогосподарська діяльність, тобто обмежується виробництво сільськогосподарської продукції. Є проблеми, тобто недоліки в роботі атомних електростанцій, це проблема утилізації радіоактивних відходів та консервації атомних електростанцій після закінчення терміну їхньої роботи. Наразі ця проблема не вирішена. <clears throat> Електростанції на відновлювальних джерелах – це припливні, вітрові, геотермальні, коротка характеристика. Значить, припливні електростанції мінусом є те, що для їхньої роботи необхідна припливна хвиля більше десяти метрів. В нашій країні це неможливо, це тільки океанічні, океанічне узбережжя. Далі, вітрові електростанції займають дуже велику площу. Необхідна наявність вітру, тобто різниця температур в різних шарах для того, щоб створювався рух повітря. Це можливо реалізувати тільки на морському узбережжі. У нас такі є великі поля вітрових електростанцій в Криму і біля Очакова. Геотермальні пов'язані з використанням сейсмічних, сейсмічної активності, тобто е, гейзерів підводних, і е, в Україні таких немає, це лише в сейсмоактивних поясах Землі. Біля Японії є багато геотермальних електростанцій, там воно користується попитом. І сонячні електростанції у нас досить поширено в Україні, і навіть в місті багато людей влаштовують свої міні-електростанції. Але є і масштабні великі електростанції. Єдиним недоліком цих електростанцій, що енергія поступає не постійно, лише в світлий час доби, і тому необхідно її десь акумулювати, зберігати, тобто це акумулятори, їхнє обслуговування, тобто, знову ж таки, є певні нюанси. Такі електростанції більш доцільно будувати в країнах, де дуже довгий сонячний день і менше потрібно акумулювати енергію.
На цьому у мене все. Дякую вам за увагу.